Слава Ісусу Христу! Перша апостольська церква зробила неймовірні речі в той час, коли були так сильно гонимі та притиснимі. Чому вони отримали такі величезні перемоги? Чому люди так сильно йшли за ними, каялися, рятувалися та мали такі перемоги в своєму житті? Тому що апостоли мали Духа Святого. А коли є Дух Святий, є перемоги, тому що керує сам Господь, рятує сам Господь. На що сходить Дух Святий? На Слово Боже. Коли в якійсь церкві основа, фундамент є Слово Боже, там є Дух Святий, там є спасіння, там є Бог, і там можна отримати спілкування та з'єднання з самим Господом, отримати перемогу в своєму житті над гріхом, над бісами, над тими чортами, нечистими духами, які певні території, сім'ї, роди вважають своїм домом. Вони живуть в тих родах, людях і вважають, що це їхній будинок. І перемогти їх може Дух Святий. Дух Святий сходить на Слово Боже. Ось чому так важливо кожного дня перебувати в ньому.